Вітаю! Нарешті доїхав пісочок. Чекаємо, коли майстер звільниться від своєї роботи і приїде сюди, зайнеться цим всім забором. Робота далі продовжується. Рослинки всі прийнялись, все з ними добре. Двері шкрябаються потихеньку. Доволі складна робота, тут слоїв, не знаю, мабуть, з п'ять мінімум. Шкрябається, підтирається, коробка приводиться до ума. Ну, то все таке. Основна робота все одно всередині. То заліз, дивився до цієї стелі. В принципі, цей шматок, що відвалився, то по краям ще воно трохи таке бубанить, його обережно підрізать. І от не знаю, чи його повністю все оббивати і робити по-новому, чи тільки те, що бубанить, оббить, натягнути сітку, парашутами скрутиться все до цих всіх дрючків. А цю дирку пінопластом заробити і все перештукатурити. І має, по ідеї, триматися. Бо ми сиділи, думали, що це за кімната буде, і, скоріш за все, це наша спальня буде. Вона доволі світла, доволі велика. То поки так. Зараз поубираю звідси всі ці картини, коври, диван відсуну, понакриваю підлогу і почну шкребати побілку. Зняв всі картини, зняв ковер, поскладав це все. Зараз воно отак все виглядить. То буду починати обдирати стіни. В принципі, дереться не складно, но в носі, звісно, дере, пече. То такі речі, скоріш за все, треба в респіраторі робити. Бо некомфортно, м'яко кажучи. Ну, в принципі, на цей шматочок ушло хвилин з десять максимум. То думаю, в принципі, за кілька годин можна це все обдерти буде. То зараз пошукаю десь респіратор чи додому сходю, то якщо не знайду, прийдеться завтра їхати в місто купляти. Тут у нас гості такі проважають мене до хати постійно. Прийшла зі мною аж до хати. Саме цікаво, що дав їй яєчко варене, а їсти не хоче. <laughs> Позбирав кліщів з неї. Тепер буде зі мною тут напарниця.
Потихеньку обдираю цю стару побілку і дійшов до цього кута, і тут такий сюрприз. Шкрібся. І думаю, що з ним робить. Хтось, мабуть, скаже, просто не треба купляти старі хати з такими <laughs> нюансами. І будуть праві. Но, в принципі, є саме елементарне і геніальне рішення для цього. Це просто задуть тупо піною. Хай воно засихає, обріжу, потім заштукатуриться. І перевірив потолок, в принципі, по стелі, що у нас тут? Все, що вокруг оцього, що отвалилося, тримається більш-менш нормально. А ось тут, якраз тріщину видно, його треба буде оббити, бо буде такий самий сюрприз, як і тут. То зараз далі добираю цю всю побілку, обдолбаю цю частину стелі і потім поїду по шпаклівку, ґрунтовку і пінопласт, і сітку, і парашути. І буду далі продовжувати. Тут робити стіни, стелю, потім проводку, і буде класно. Мучив цю стелю вчора хвилин, не знаю, сорок. Так і не зміг його бити, гепав, гепав, на тому шматку висів вообще, не, не піддається зовсім. То там дирки запінив, зараз ще оцей по, по контуру, там воно якраз пузо пилочкою відріжу, та й буде заліплюватися. І вже привіз ґрунтовку, шпаклівку. І буду зараз тут на деяких стінах є такі також пузи. І, ну, в принципі, навіть частково видно. Оце ось шматочок. Буду зрізати, мочити, зрізати, ґрунтувати і штробити. Проводку так поки не купив.
Ну, зараз хоча б стіни підготовлю, стелу, стелю підготовлю, пінопласт купив. Таке базове на декілька днів вистачить для роботи. Ну, так що починаю здирати стіни. Нарешті домучив цю стелю. Та може десь ще в процесі підшивки підшкребать треба буде. Ну, в принципі, таке саме основне вже зробив. То помітив, тут де буде перша штроба, треба буде це все підрізати. Вже і провода приїхали, все приїхало. Ну, забув кріплення для проводів штроби. І до, перед цим всім прогрунтував і дійшов до сюди і згадав, що тут же штробиця буде. І тут на початку воно ще штробилось більш-менш нормально, <laughs> бо воно глина, в принципі, така. Стамескою <laughs> шкребаєш, відчуваєш себе якимось археологом, <laughs> мабуть. А дійшов до туди, де воно погрунтоване, і там капець. Його просто не вгризти. І його водою пшикаєш, щоб його трохи розмочило, вода просто тупо стікає і все. І вже як шкрябав навіть там перші там, пів сантиметра, мабуть, з одно водою <laughs> пшикаєш, туди воно тупо стікає. То буде весело тут далі. Вона ж тут, тут ще будуть, <laughs> тут розетки будуть, світло буде, так само тут погрунтоване буде. І тут так само, і тут так само, і тут так само. Коротше, це прям цілий квест буде. То вже приїхали, вже, в принципі, другий день, як роблять забор. Ну, там, ну, я не схотів знімати сам процес. Через скло толком і не видно. То періодично відволікаюсь туди, то це відео, мабуть, буде з двох частин. Це, мабуть, буде завершуючий етап першої частини, потім там ще допоможу, щоб це все трошки прискорити. Бо дуже щось повільно це все тягнеться. І потім уже наступне відео вийде, як я тут вже доштроблю, вже кину проводку і почну зашивати стелю.
І потім сітка, шпаклівка. І на стіни так само сітка, шпаклівка, а може без сітки. Подивлюсь, бо в принципі, скоріш за все, я тут і глину на даром обшкрябував. Після цієї ґрунтовки тут взагалі не вирости нічим. Так що, дякую, що додивились, і до зустрічі в наступній частині.